Перевіримо, наскільки ти ерудована людина. Як називається найглибша точка в Світовому океані? Відповідь: Маріанська западина. Який метал найкраще проводить електрику? Срібло – найкращий провідник електрики. Який математичний термін означає число, яке ділиться тільки на себе і на одиницю? Відповідь: просте число. Яка країна подарувала Сполученим Штатам Статую Свободи? Відповідь: Франція. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Казахстану. А яка столиця цієї країни? Столиця Казахстану – це Астана. Яка одна річ змінила твоє життя більше за все? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.